Селище Красний Під Криворізького району вже багато років відрізане від цивілізації. Єдина дорога, якою можна виїхати з населеного пункту, м'яко кажучи, непридатна до використання. Додайте до цього відсутність громадського транспорту і зрозумієте, чому місцеві готові кричати про свою проблему на весь світ.
4 года назад була построєна сонячні батареї. Вони розбили. Тут була дорога, була вона не така, звісно, щоб суперова. Тут лежать пліти. Завод як строїв, були пліти і зверху положений асфальт. Вони її окончательно фурами розбили. Голова сказала, що по окончанню буде вона зроблена, ця дорога. Ми не раз обращалися в сільську раду. Ну так ніхто нічого не зробив.
Як дорога вам ця?
Это убийственно. У нас везде такі, там дальше не краще. Будемо надіятися, що зроблять.
Час 20 я йду пішки на Гречані Поди, щоб мені виїхати в город, щоб мені или скупитися, или заплатити комуналку, или до лікаря. На роботу до лікаря я не можу добратися нічим, бо немає у нас транспорту.
Ми просимо громаду, щоб зробили нам дорогу і пустили в наше село транспорт, щоб ми могли добиратися на працю.
І зараз ми всі вместе їдемо до голови і будемо рішати цей вопрос. Хай вона рішає вопрос.
Задавати питання, коли ж воно зробиться?
Задавати питання, коли це буде вже готове зроблено.
Це питання нам потрібно вирішити, але сьогодні з комерційними рейсами це дуже важко. Зараз ми вирішуємо питання соціального рейсу, принаймні хоча б. Ми створюємо при комунальному підприємстві зараз автопарк. Два автобуса є, зараз будемо ще один ремонтувати. Значить, тоді питання вирішиться. Але, звичайно, він буде підстроєний під працівників завода і щоб люди могли на ринок поїхати. Ну, це може бути місяць-два теж. Це не одного тижня робота. Тому що це не все від нас буде залежати. Паралельно з цим ми зараз будемо шукати, значить, 491-й. Можливо, нам дадуть якийсь дозвіл, щоб ми виграли. Ми будемо брати участь в тих тендерах, конкурсах. Може, ми виграємо. Це той автобус, який буде. Ми змінимо, внесемо зміну Красний Під, Гречані Поди і Соцмісто, і Червона. Нічого не хочу говорити, тому що, щоб не було голословно. За нього ми будемо воювати.
Питання, з яким ми сюди прийшли, це саме дорога.
Да.
Ось, ви кажете, що вона обласного значення і тому ви не можете її ремонтувати. Добре, які є шляхи вирішення?
Все, що ми можемо зробити з дорогою, я ще раз говорю, ми просимо керівників електростанції, щоб вони змогли самі нам надати допомогу. Ми домовилися з ними, що вони нам дадуть 5 машин шлаку. І якось трошечки залатати ті ямки, підсипати. Фактично це питання на 80% вирішено. Тиждень-два, не більше.
Нам назвали конкретні варіанти вирішення проблеми та терміни. Що ж, згодом подивимося, чи буде їх дотримано.